Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, прошу, допоможіть, скажіть нам. Скажіть, будь ласка, чи намагається хтось вас обманути? Чи готує якийсь обман для вас? Чи є люди в оточенні вашому, що намагаються вас обманути? Чи обманюють зараз? Дивіться, можуть бути з минулого, раніше могли обманювати, і вам можуть присилати повідомлення, якісь доходити чутки, і це роблять навмисно. І це напад на ваш дім, на вашу родину, на другу половину можуть наговорювати. Так, навмисно. Ці люди із минулого, ви з ними могли зустрічатися так, з оточення. Ну, це не близький круг людей. Ви закрилися від них. Були, можливо, знайомі із вашого дитинства, як ви були ще підлітками. Закрили, для них входу немає, але вони планують до вас писати, якусь інформацію донести.
Тут більше стосується другої половини, ваші стосунки. Вони пліткують, вони будуть щось розголошувати. Так, вони, може, будуть пропонувати вам знову спілкуватися, дружити. Дуже такі будуть мати вигляд, робити вигляд, як ви друзі, що от в минулому були у вас проблеми, а зараз ні. Але ви не підпустіть, не підпускайте їх, будьте міцні, вони будуть намагатися забратися до вас у дім і зруйнувати всі ваші відносини, зруйнувати ваш дім. От. Така готується брехня, що вони з вами дружать, а насправді це не дружба. Так, це дуже погані люди. Так, вони хочуть вас позбавити ваших статків, позбавити вашого щастя, вашої гармонії. До них надійшла інформація про ваш стан, що вам добре, що у вас в домі лад, що у вас гарна зовнішність, що ви живете, от спілкуєтесь, ваше життя і з близькою людиною чудове, ви себе почуваєте гарно. От вони будуть намагатися забрати це, зруйнувати, зробити ваш шлях дуже важким і довгим. Так що так. Прошу духів кави, допоможіть. Так, будуть нам уводити вас із вашої долі, із вашого шляху. Будуть уводити, робити вам поганий Щоб ви обрали важкий шлях. Ще планують до вас приїхати. Приїхати, і це буде така... Ну, вони мріють про це, що вони до вас приїдуть. І це велика буде така негативна дія на вас. От. Це треба заперечити повністю. Заперечую весь негатив, одвертаю ворога на віки вічні. Більше не можуть обманювати, більше не можуть втручатися в життя. Якор міцний стоїть із минулого. Ви періодично про це згадуєте, думаєте. От є такий, не знаю, може вони зробили якусь таку прив'язку, що, може, ви вважаєте, що ви в чомусь винні. Заперечую повністю. Заперечую повністю весь негатив. Більше вороги не можуть втручатися в життя того, хто дивиться це відео. Одвертаю на віки вічні всі плани, руйную негативні, більше обманювати не зможуть. Заперечую повністю весь негатив, убираю. У вас зараз буде підйом, під, е, ви піднімаєтесь, чи це кар'єра, чи може просто у відносинах, чи у вас може бути і е, зустрінете другу половину, вірну людину. От, ви можете зробити родину на майбутнє, от свою по долі людину. І ці люди можуть втручатися, зводити вас з цього шляху, можуть і магічно впливати, щоб забрати оце ваше щастя собі. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Відвертаю всіх ворогів. Заперечую повністю весь негатив, убираю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть зруйнувати всі ворожі плани, зруйнувати всі обмани, всі негативні магічні дії на того, хто дивиться це відео, більше не працюють. Знімаю повністю всі мороки, привороти, прив'язки.
Обираю з голови <clears throat> всі думки, всі спогади про ворогів. Одвертаю на віки вічні підступних людей. Більше не можуть втручатися в життя того, хто дивиться це відео. Одвертаю на віки вічні. Відкриваю всі шляхи дороги на щастя, на любов. І більше не можуть ніхто. Все, що належить тому, хто дивиться це відео, належить тільки йому, нікому більше. Ніхто не може втручатися. Буде так, буде так. Знімаю повністю весь негативний магічний вплив, привороти, мороки, стяги, екраники, відбираю. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Ви рухаєтесь, життя ваше гармонічне, і ніхто не зможе вам завадити жити, бути щасливою, щасливим чоловіком, жінкою, мати е, щасливу долю. Те, що належить вам по долі, це ваше, і ніхто не має права його забирати, обманювати, втручатися. Приємної вам кави. Дякую, дякую духам кави за розмову, за допомогу вищим силам. І до зустрічі. Усього вам найкращого.